Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову ламаємо кукурудзу вже у батьків на городі.
Треба ховатися, сьогодні такий вітер. Всім привіт! Сьогодні, знаєте, ми всі разом. Захар також приїхав допомагати. Це, так сказати, відробляємо за те, що нам допомагають нянчить Захарчика. Тут кукурузка від компанії Агроритм, гібрид Тіадор. Ось так вона виглядає. Але вони сіяли їжачком, ручною сівалкою, не захотіли, тож там градки вже були посіяні, щоб я посіяв сівалкою такою більшою. Ну, посів так собі. Але все одно порівняти, наприклад, там як руками сіять, то цей їжачок так може, може виручить більш-менш. Раніше ми сіяли і по декілька гектарів, і нічого. Важкувато, звичайно, не така якість посіву, але як вихід, в чому би і ні. Ну, не бачите, рідші, то качанчики, звичайно, гарні. Ось таке зерно. Я тут переживав, що, можливо, буде колесо затоптувати слідуючого радка, того, що в їх міжраддя, можливо, яких шістдесят. Да, шістдесят сантиметрів. Але так нормально, ще більш-менш. Стараюсь по максимуму трошки сюди брати його. Та і все. Це пашечкам. По висоті також біля трьох метрів кукурузка. Тут ФАО, по-моєму, триста шістдесят, одна у нас із самих таких пізніших сортів цих гібридів. Ось такі качанчики. Ну, тут я далі не знаю, батьки вони то, ну, знаєте, не люблять, щоб було таке зверху. Нам то нічого страшного, ми просто не встигаємо. А вони, мати каже, що буде згрібати його і вивозити, чи що робити. Оце все діло.
Коля, раніше ми і встигали, то у нас теж таке було.
Ну. І то ще, знаєте, перелякався того, що так трактор їде, якось скаче. Думаю, як тут десь кардан заламується чи ще що. А то наїжджає на оці пеньки, вони такі грубші. Ну що, рослина здорова, качан гарний, той пеньок, звичайно. То стрибає. Так, тепер йдемте заглянемо. До наших сьогодні, знаєте, школьника немає вже, Ярика. Вже пішов у школу, то ми так обходимося. Я помаленьку їду, вже не швидко, щоб... Зараз глянемо, хто або Леся, або мати будуть далі ходити. Все одно там падає який вершок, то треба його забирати.
Захар то вдома не схотів ламати, він знає, куди йому треба їхати.
Може, баба якого гривника з пенсії дасть за допомогу. Де що там, як вам врожай?
Подивись, які качанчики. Хоч є де по два, все одно гарні.
То вам треба ще поросяток яких, значить.
Е, поросят треба.
Тут, бачите, так виглядають вони.
Чи, чи коровку нам треба?
Є коровка вже вам. Хочете, то бичкам приходьте поратись до нас.
<laughs> Ну.
А то у вас свиня вже однією ногою в баняку, курей теж небагато. Треба, щоб хтось з'їв би.
Ага. Ну.
Ото що, кажу, що кажете, що будете згрібати його, це все діло.
Ну да. Може. А мо баба натомиться, то не схоче його гребати. Подіскується.
Я теж казав, його дисками де все.
Ну.
Може сьогодні або завтра себе попробую дисками. Тож там пробував зразу переорувати, не виходить.
Да, да, де будемо бачити.
І однокорпусним також забиває. В тому році у нас така сто, сто, не стояча була кукурузка, і воно було краще, воно так не забивало.
Воно було низьке. А, ось о, що.
Да, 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 воно у нас не було того ножа, вона була просто так нахилена.
Да, да.
А тут зараз, бачите, така маса.
Ковдра, коротше, ковдра.
І воно не виходить.
І тут у нас самий головний помощник є.
Які стебла.
Ну,
Захарій такий серйозний хлопчик.
Захар Миколайович. Да.
Що ти ще не, не помахаєш глядачам привіт.
<laughs> Ну.
О!
Тихо, кажи, ми дивимося, де качани, які гарні. О. Отако є й по два, Коль.
Ота, отак і працюємо.
Де є й по два.
То воно, бачите, що ваша сівалка так не крепко посіяла гарно.
Да, да. Да. А є й по два, і тако, знаєш, не, не мали я. Не мали.
І цього року, що ще дощики.
І погода була для їх цього, цього року.
Да, непогано побалувала нас.
Да. Погода була, дощі йшли,
Тут, бачите, така земля піщана. Отака вона.
і насіння вже сухе.
А ви його на вишки будете?
Коля каже, що сухе, а я то не розбираю.
Сухіше, ми, ми сире, сире вбирали, сирише набагато
О, набагато сиріше, правда.
було, ну.
Ну. Захарчик?
Зараз того обламаю.
О, Захарчик буде. Ну, таке до.
Як сухе, сухе, не комбайном молотить, а так як качана зберігати, то можна.
Ну, бачиш, он яке.
М. Хрустить уже.
Ну,
Так, добре, будемо продовжувати, тому що у нас сьогодні не, не дуже такі швидкі темпи. Помаленьку.
ну.
Бо ще спотикнетеся того пенька.
Ще баба, щоб не загубилася ззаду. <laughs> Та, Захар?
Чи давайте, може, попро- попробуєте їхати, я буду ходити.
Ні, ні, їхать то баба вже не буде знати, не буде знати, якого тормоза нажимати.
А то не бачить нічого. То у вас права, може, куплені, то що ж є.
То, ні, права я здавала, Коля. Права баба здала.
Тоді, тоді так було моднячо, мабуть.
Ну, ні в школі ж у нас було.
А який трактор пом- помніте?
Т двадцять п'ять, так і без кабинки, <laughs> старенькі. Ой, який тут вітер. Отак будемо, Захар, тебе.
Каже, з цими хазяями, то не можна нормально якого мультика подивитися, так?
Ну, ні.
Погратися вдома. Ходи.
<laughs>
О, так трохи заховаємося сюди. Опа.
Захарчик, до баби улибається трошки, правда? Захар, де то ти, тата?
Скільки то тут мішков? Не знаєш, бо Коля знає.
О, відкривай, Грицю, відкривай.
А як на темну?
Е, бачиш, там є штучка така.
Угу.
О.
Лучше, я думаю, нам буде так не пустити. Скільки не знаю, скільки мішков сюди.
Вон думає, що в мене причапає саме оде його. Він думає, що у баби стільки.
Кукурудзу у батьків вже доломали, там було небагато, можливо, соток вісім. А зараз приїхали на поле, де в нас також була кукурудза. Це поле в нас близько біля села. Зараз Коля хоче спробувати, як буде після диски виглядати. Чи хоч трошки заховає.
Ви знаєте, рекордні врожаї по кукурудзі — це добре. Зараз ми на таких кращих ділянках, вже їх позбирали, вона підсихає, трошки пізніше врожайність узнаємо. Але є така проблемка, як заховати оці рештки. То, що тут, ну, звичайно, кукурудзка була гарна, буде врожайність чудова, але маса остається дуже велика.
Які подрібнені, які не подрібнені, які хоче. Там пробував одну ділянку переорувати, і воно не виходить. Пробував однокорпусним також і двокорпусним. Ну, таке трохи чорніше стало, як отут. Вже я доорав її, але не дуже гарно. То поки що планую, можливо, зараз дисками, якщо трохи почорніє, ну, хоча б трошки перемішати з землею, тоді хай почекаємо тижні два, тоді ще раз дисками, і ще тижні два почекаємо, тоді ж переоримо, якщо погода дозволить. Січкарня, ну, січкарня чи ножики трохи поперебивали, але бачите, такі більші куски. А тут біля краю, мабуть, руками обламували, що так росте ще. А тут о. Ну нічого, це по такій кращій ділянках. Там на, на піщаних землях, то я думаю, що можливо воно зразу переорається. Отут нас через дорогу також обламували. Так, добре, будемо пробувати, що воно в нас вийде.
І до сусідів поперелітало, хоча Коля зразу приїжджав, його все поперегрібав назад на поле. Але що вітер, листочки перелітають. Ну, після такого то вже буде гарніше.
Я думав, буде краще трошки.
Думав, що буде краще. Потім ще раз приїдеш. Таке пушисте, аж шарудить, як <laughs> хожу по полі. Все рівно перемішане землею.
Отак, бачили, воно виходить. Ну, чесно кажучи, не дуже, але як уже є. Отут пробував другий слід, проходив по діагоналі, то так набагато краще стає, але все одно, думаю, почекаємо. Тижні два тоді ще раз. І думаю, заоримо все-таки. А ні, то вже на весну, але на весну не хотілося б. Зараз перейду через дорогу, ще тут зроблю цих соток вісім. О, качанчик якийсь ще козирний. І будемо їхати додому.
Коля буде продовжувати, а я вже поїду вечерю готувати.
Ну, може, давай поміняємося, якщо що. Я поїду сало на жару.
<laughs> Ти вже знаєш, що буде у нас на вечеру, да?
Бачите, маса через те, що отакі були качанчики.
Жалко оставить.
Треба позбирати, ну а що ж. Добре, їдь, я зараз зроблю і буду також їхати.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!